Я просто хочу, щоб ви це послухали. Це говорить президент України. Пряма мова. Ви ж любите необрізані цитати.
Так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушила закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушила те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовано деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву. Ратифікації. Там питання не тільки щодо мобілізуючих людей, там важливі питання щодо підтримки війська, яке постійно на фронті. Відпустки, поліпшення ратифікацій, ротації, вибачте, тощо.
Ротації. Це із закону викреслили пункт про демобілізацію. Ротація. Ну ладно, то таке, знаєте, цікаве інше питання. Це цікаве питання те, а... <laughs> Та я не буду нічого казати. Ви, напевно, самі все знаєте. От про ухилянтів дуже цікаво, дуже так цікаво. Дуже так, знаєте, так, ну, ну от в точку. Ну, дійсно, людина, яка отримувала повістки і не приходила ну, до Т Ц К, тоді вони військкоматами називались. Ну, це ж ухилянт. Ну, президент вживає це слово, і я з ним абсолютно згоден. Я з ним абсолютно згоден. Хто отримував повістки і не приходив, той ухилянт. Правда? Мені тільки цікаво, а скільки неухилянтів за останній час працевлаштувались в цирку, працевлаштувались помічниками народних депутатів, працівниками служби, яка інспектує юридичні документи, робить там аналітику. А ще цікаво, в операх скільки півунів з'явилось. А, ну і цікаво ще там по державним університетам, скільки там людей з'явилось, там, викладачів. Бо, ви знаєте, ухилянт, напевно, це не тільки той, хто отримав і не прийшов, а це той, хто знайшов можливість спокійно приходить в Т Ц К, да? Ну, ніколи не співав, знаєте, як анекдот. Ти вмієш на скрипці грати? Кажу, не знаю. Як це не знаю? Ну, каже, я ніколи не пробував. Я думаю, що багато, багато півунів, циркачів. Ну, з циркачами легше, знаєте, ну, схожий профіль. Телеграм в шапці профілю, там оце відео. Повне.